Привіт! Літо на дворі, просто було б гріх не готувати з кабачка, із цього любимого овоща, який дуже малокалорійний. Я потерла його на тертку, додала дві таких жменьки сира тертого, це продається готовий, і два сирих яйця. Добавляю любиму спецію, це чорний перець. Він в американців дуже смачний, я його прямо ложкою <laughs> їла. Розмішую, щоб воно яйця розмішалися з перцем. Я не солю, не солю, тому що кабачок відразу ж пустить сок. Я тепер ріжу мілко шпінат. Порізала. І поки що залишила. В мене ось відварений рис. Я додаю сюди ложки 4 рису вареного, таких повних 4 ложки вареного рису. Перемішую. Солити поки що не солю, тому що боюся, що пустить сок. І додаю ложку таку зовсім неповну майонезу. Американців майонез теж смачний. І трушу сюди кусочок цибулі. Ну, цибуля зараз теж пустить сок. Ну, швиденько треба робити все, щоб не встигло воно все пустити сок. Перемішала, сковорідку ставлю на вогонь, додаю туди олії і руками виробляючи, розклала отакі млинчики, якби такі оладі. Руками це робила, звісно, там сок уже появився, я трошки віддушувала. І жарю їх, перевертаються нормально. Ну, дуже ніжні, дуже ніжні. Ну, ви ж розумієте, що тут немає ні грама, ні муки, ніякого нічого. Тут варений рис, а варений рис він не скріплює. Просто робить якби щільнішу трошки, но скріплювати не скріплює. От, що хочу ще сказати, можна, якщо ви бажаєте, додати перемелений на кофемолці вівсяні хлоп'я. І у вас вийде така вівсяна мука, і ви її туди додати можете ложок 3. Тепер, так як я нічого не солила, то я хочу посолити і приправити його якби в готовому вигляді. Бачите, я просто посипаю любимішою моєю вігетою. Ось я їх виймаю на тарілочку. Но у мене ще там залишилися. Ще треба дожарити. Там буде їх теж ще 4 штучки. Зараз я вам вже покажу, я їх робила. Я їх просто Якби трошки відсіжую і такий колобочок кладу на сковорідку і рукою придавлюю, щоб він мав форму, яку трошки плоскішу, бачите? Отак. І придавлюю рукою. І віддушила трохи сік від нього. Олії я більше не додавала. Це олія та, в якій жарилися перші. Абсолютно більше олії не додавала. Це я так на вперше влила багатенько, а зараз вже все. Ну, я не вважаю, що там було так багато. От, так як вони, в принципі, ну, жирними мені не кажуться. Я з'їла, поки ще жарила другу партію, з'їла два штуки тих. Мені дуже сподобалися. Вони такі, знаєте, ніжні. Ну, нема муки, нема крахмала, нема нічого. Я ж кажу, можете додати хлоп'яну муку вівсяну. Або яку хочете, там можна додати рисову муку. Як вам буде зручно, як вам смакує. Це абсолютно не грає ролі. Це на ваш смак. От. Ну, юшку відсіжувати трохи лучше. Бачите, відсідила, і вони стали трошки плотніші. Ну, юшку вже вилила. Так що, отак, такі вони у мене красунчики вийшли. Бачите, не згоріли нічого. Трошки темнувато, то це шпінат всередині. От. Дуже ніжні, дуже ніжні. Просто їсиш, дивіться, вони ніжні. Там рис, морква проскакує, це в рисові була. Там рис був трошки з м'ясом, то я вибрала рис, а м'ясо лишила. Так що готуйте, мені буде приємно, якщо ви спробуєте і вам сподобається. Так що мені всього доброго вам, будьте здорові, хай вам Бог помагає.